Вітаю вас, друзі, любі брати та сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, який воскрес із мертвих, який живий і є нашою надією. Слава Богу! Друзі, сьогодні хочу поговорити на таку тему, як правильно вшановувати пам'ять наших померлих близьких та рідних, і як правильно вшановувати пам'ять. Я думаю, що це актуальне питання, особливо в нашій культурі, де ми живемо. Близькі, друзі, рідні люди, що залишили вже цей світ, але вони залишилися з нами як частина нашої пам'яті, як частина нашого досвіду, як частина, все ще частина наших відчуттів. І вони продовжують своїми словами, своїми діями, навіть просто тим, що вони були, що вони існували в нашому житті. Ці люди, які вже пішли з цього світу, вони все ж таки продовжують на нас впливати. В багатьох культурах світу шанування померлих є важливою частиною релігії, є важливою частиною філософії та культури народів цілих, цілих навіть регіонів, можна так сказати. Друзі, а що до християнства? Що Біблія говорить нам про ставлення до померлих, близьких нам людей та до того, що пов'язано взагалі з похованням, шануванням пам'яті і так далі. Е, знаєте, ми вже ну, майже на перших сторінках Біблії можемо знайти, наприклад, історію того, як Авраам для того, щоб поховати Сару, він купив собі ціле поле, щоб в нього було місце для поховання, і він зробив цю церемонію поховання. І ми знаємо, що е, навіть досі, да, є таке місце, як е, могила Сари. Е, чому він це зробив? Е, я вірю так, друзі, що, знаєте, це не якийсь містичний акт, це не те, що вплине потім на душу Сари після смерті. Я вірю так, що насамперед це був акт пошани своєї дружини з боку її чоловіка Авраама. Це таке своєрідне віддання останніх почестей. І я вірю так, що це було важливим насамперед для живих, для самого Авраама і тих, хто будуть жити по ньому. Оця церемонія поховання і наявність цієї могили, це було важливо не для, не для душі самої Сари, а для тих, хто залишався ще жити. Знаєте, є така дуже важливе значення, яке мають це прощання, оплакування. Ми в Біблії зустрічаємо багато разів, як люди збиралися разом, щоб віддати оцю останні почесті, останню пошану і оплакати померлу людину. І ми бачимо, як люди влаштовували оці церемонії поховання.
Е, навіщо це люди робили? Е, я вірю так, що насамперед, як я вже сказав, це було важливо для живих, тому що таким чином емоційно люди відпускають рідну і дорогу для себе людину із свого життя. Таким чином люди якби смиряються з цією втратою, тому що смерть для нашої душі людської – це щось неприродне, тому що Бог спочатку не створив нас для того, щоб ми переживали, щоб ми бачили смерть, щоб ми розставалися зі своїми рідними і близькими. Тому для нас це такий акт смирення і саме церемонія поховання, оплакування, все, що з цим пов'язано, це допомагає нам ем, відпустити своєї душі насамперед людину. І ми якби ставимо крапку для того, щоб почати нову сторінку свого життя вже тут на землі, вже без цієї людини. Ем, знаєте, звісно, існують хибні переконання в народі, що начебто наші ритуали, наші молитви за померлу людину або жертви, які ми певним чином приносимо, наші такі посвяти, які ми приносимо там, наприклад, їжу за Царство Небесне, вони можуть якимось чином вплинути на вічну долю душі людини після смерті. Ну, тобто такі переконання, що е, ви моліться, тому що це допоможе душі людини знайти дорогу до Небесного Царства, або допоможе тому, щоб Бог пробачив цю людину, от, або нагодує цю людину, або влаштує якимось чином там життя цієї людини. Е, на тому світі, люди кажуть. Так? Ну, ми знаємо, що це е, є два місця, куди йдуть люди, це або небеса, Боже Царство, або пекло, місце, де люди назавжди розірвані з Богом. І я хотів би прочитати із послання до євреїв, дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш, де дуже конкретно Біблія розставляє всі крапки над «і». Отже, Біблія говорить Євреям дев'ять двадцять сім, «І як людям призначено вмерти один раз і потім суд». Дивіться, там не сказано, що будуть якісь митарства душі, що якось душа буде шукати дорогу на небо, або що ми будемо молитися і це допоможе. Ні, людям потрібно, щоб вона померла один раз, це скасовує теорію переселення душ, реінкарнації і так далі. Один раз людина помирає, і потім вона на суді Божому. І Бог вирішує, Він праведно судить. Там уже не можуть вплинути на нього ніякі подачки, ніякі жертви, ніякі молитви. Знаєте, дуже часто люди роз-, можуть розповідати, що коли хтось помер із близьких рідних, і потім е, вони бачать у вісні, як ця людина приходить і начебто каже там їм, що я тут голодний, нагодуйте мене, або мені не вистачає там одягу, або помоліться за мене там, або ще щось таке.
І люди, вони там збирають якусь там, якийсь тормозок, їдять на кладовище, там, кладуть цю їжу, якби, і таким чином вони вважають, що вони таким чином допоможуть там на тому світі душі людині, людини, що вони там її нагодують або ще щось. Інколи є кумедні речі. Один православний священник, він розповідав, що коли він служив ем, в каплиці біля кладовища, то це було дев'яності роки, роки, і прийшли кримінальні люди, такі братки тоді були, і просили передати загиблому їхньому товаришу, передати кулемет з патронами, бо начебто він приснився їм, що йому нема чим відстрілюватися там від ворогів. Ну, тобто це вже взагалі. <laughs> От. І уявіть, що в голові вони так, якось вони, е, якимось чином вони так собі уявляли там по, <laughs> потойбічне життя, да, що там теж ідуть війни, якісь розборки, люди там їдять, годують один одного і так далі. <laughs> Звісно, це дуже далеко від біблійного уявлення і від того, яке Христос нам відкрив про а, життя за межами цього світу, життя вічне. Е, я пам'ятаю, як одного разу мій тато, він був невіруючою людиною на той час, він поїхав, е, чомусь якось він потрапив до якоїсь ворожки, зазвичай батьки цього не робили, але е, якимось чином він потрапив, і ця ворожка йому сказала: в тебе є борг перед померлими, тому що ти погано доглядаєш за їхніми могилами. І батько жив просто в провині, знаєте, тому що далеко там їздити до могили е, мого діда, його батька, і він не міг доглядати так, як слід, як він хотів би того, і тому в нього така провина, такий на ньому тягар висів. І звісно, що, друзі, оці всі речі, вони антибіблійні, вони не від Бога, цьому немає, цим уявленням немає ніякого відображення в Божому Слові. Всі такі переконання мають зв'язок з язичницькими віруваннями, які все ще дуже сильно впливають на культуру нашого народу. Вже майже тисячу років пройшло з того часу, як Русь була хрещена, так, але навіть самі, там, наприклад, православні, я чув це від православного священника, який казав, що Русь була хрещена, але не просвічена. Тобто люди, вони номінально навернулися в християнство, але на практиці свого життя, релігійного життя, вони залишалися язичниками, і вони вірили в багато язичницьких уявлень і практикували язичництво. І отакі уявлення про те, що якимось чином живі можуть повпли-, повпливати на долю мертвих, що взагалі існує оцей зв'язок між живими і мертвими, і живі можуть вплинути на долю мертвих людей, а мертві навпаки можуть вплинути на долю живих людей. Це прийшло з язичницьких вірувань, і це, друзі, це єресь, це брехня. Біблія зовсім про інші речі говорить. Але люди продовжують вірити так, що живі люди своїми діями або жертвами можуть вплинути на мертвих, а мертві на живих. Ну, наприклад, зараз так набуває в нас е, популярності таке свято, як Хеллоуін. І це теж прийшло з язичництва. Насправді, свято в католицтві називається а, День всіх святих, коли вшановують святих Божих людей, віруючих людей. Але зараз прийшла підміна і знову повернулися ці язичницькі і ще кельтські дохристиянські вірування, що саме в цей день, там, здається, тридцятого жовтня, так, відкриваються портали між світом живих і мертвих, і мертві приходять якби відвідати живих, і треба їх відлякати якимось чином або задобрити навпаки, тому роздають цукерки, і люди наряджаються в ці костюми своїх померлих, та, там, тому скелети, або ще, або якісь там привиди, от, і так далі. І звісно, що це не має зв'язку з християнством взагалі. В нашій традиції, в українській традиції, еквівалентом Хеллоуіна є а, те, що ми можемо називати гробки, або проводки, або поминальні дні, або батьківські дні, або ще давня язичницька назва а, радуниця, або хатки навіть. До речі, слово хата – це те слово, яке прийшло в українську мову. Хата, житло наше, це прийшло від скіфів. І скіфи таким чином називали могилу. <laughs> Ну, от, от так от. А, так, і тому в деяких регіонах України називаються хатки, тобто піти на могили, на, на ці хатки. І вважалося, в язичницькі часи вважалося, що в цей день мертві відвідують живих, і щоб вони не спричинили живим а, якоїсь біди, треба, знову ж таки, як і на Хеллоуін, треба їх задобрити. І одним із е, того, як це зробити, це гарненько їх нагодувати. І тому готували е, певні страви, вони такі були присвячені страви, да, наприклад, е, е, ну, різні присвячені страви, і, і, і таким чином їли. Це була така сакральна їжа, яку залишали і на могилі, і вживали таким чином, якби розділяли цю їжу із своїми померлими близькими і рідними. В моєму дитинстві я пам'ятаю, як це такі яскраві згадки, як в ці дні саме гробки оці йшли на могилу мого діда, і там збиралася вся сім'я, і старші вітали мертвих, розмовляли з ними, прямо там казали, ну, там, здрастуй, там, от, і питали, як твої справи, як ти там, представляли їм дітей, підводили до могили, ось же ж твій онучок, або ось твоя онучка, там, подивися ж на неї. А потім, звісно, що годували та поїли цих померлих, ставили там чарочку на могилу, потім накривався стіл і казали, це за Царство Небесне, щоб в Царство Небесне потрапила ця душа. Ми їмо, ми приносимо якби цю жертву їжі, розділяємо цю їжу і казали, ну, ну поїж з нами, там, при, при, давай поїж, розділи і так далі. Це страшне, друзі, для християнина, який читає Біблію, це такий морок, це таке язичництво, це реальний окультизм. Е, в Біблії є конкретна заборона на спілкування з мертвими, на те, щоб якимось чином взаємодіяти з ними, навіть доторкатися до мертвого тіла, наприклад, в Старому Заповіті. Е, і також заборона приносити ідоложертвенне. Що таке ідоложертвенне, друзі? Ідоложертвенне – це будь-які жертви, приношення, їжа, посвячення <clears throat> не Богу і не так, як прописано в законі, якомусь ідолу або людині, або померлому, померлій людині, якщо ми присвячуємо їжу, кажемо, це за Царство Небесне цієї душі. Тобто давайте погодуємо цю душу. О, таким чином згадаємо цю душу, принесши оцю жертву, здійснивши таке ритуальне поїдання їжі. От, це все те, що Біблія називає ідоложертвенним. Чому Біблія забороняє спілкування з мертвими людьми, будь-який контакт і контакт через ідоложертвенне також? Тому що у нас немає можливості спілкування та взаємодії з померлими людьми. От Біблія, вона нам описує, як же насправді він влаштований духовний світ. І коли людина помирає, ми більше не можемо з цією людиною ніяким чином контактувати. Ми розірвані. Ми можемо контактувати лише з Богом через Христа і Святого Духа, друзі. І е, також ми не можемо впливати на те, що відбувається з душою людини після її смерті. Наприклад, ми читаємо, Ісус розповідає притчу про багача і Лазаря, де розповідає духовну реальність, яка була в ті часи. І він говорить, що помер багач Лазар, багач там за, потрапив в пекло, Лазар був на лоні Авраама, так, і він там насолоджувався. І багач, він просив, що слухай, нехай хоч хтось допоможе мені, я тут мучуся в цьому полум'ї, нехай Лазар прийде, омочить перст, палець свій у воді і дасть мені е, просто хоч трошки змочити губи, щоб мені стало легше. І ось що йому відповідає Авраам на це.
Це Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Він, він каже цьому багачу, а крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. Тобто Авраам каже, що після того, як людина потрапила вже, закінчила своє життя на землі, неможливо змінити її духовний стан. Неможливо перемістити людину із пекла ніякими діями із пекла, наприклад, да, до раю і навпаки. От, тому, коли ми намагаємося це робити певними своїми діями, взаємодіяти з померлими, да, е, наприклад, вступаємо в контакт, е, якимось чином думаючи, да, що молитва допоможе, або допоможе оця от е, їжа якась, або конф-, да, там цукерки замотані, печиво, там, це за Царство Небесне, і це якось вплине. І це на, і нам якось також зарахується, як така праведність. От, друзі, це насправді не так. Коли люди намагаються це зробити, вони наражаються на небезпеку вступити в контакт з нечистими духами. Тому що Павло, апостол Павло пише, що коли ми приносимо жертви ідолам, ми приносимо насправді жертви бісам. Тобто біси, вони ховаються за ідолами. Вони не приходять з рогами да копитами, а вони кажуть, ну це Бог добрий якийсь, він тобі допоможе, і я буду за ним. Так само з мертвими. Коли ми думаємо, що ми таким чином якось вплинемо, або вони на нас вплинуть якимось чином е, гарно, насправді ми не можемо, немає цього зв'язку між живими і мертвими, і тому за ними, за мертвими можуть ховатися біси, коли людина намагається вступити в контакт або допомогти якимось чином мертвій людині, є велика небезпека, що вона вступить в контакт саме з бісами, а не з цією людиною. От, е, тому будь-яке намагання вступити в контакт з померлою, принести жертву їжі або іншим чином вплинути – це порушення Божого порядку, друзі. Це бунт проти Божого порядку і небезпека взаємодії з царством темряви. Подивіться, недаремно окультні всі ритуали, вони пов'язані з темою мертвих, з культурою смерті, пов'язані з цвинтарями, з могилами, з землею там мертвою і так далі. Це окультизм. Не приймайте участі в окультизмі, це може зруйнувати ваше життя. Це дуже небезпечно. І це може стати відкритими дверями для впливу нечистих духів на життя людини.
Добре, друзі, як нам реагувати на такі дії людей навколо нас? Да, коли ми бачимо, як люди там моляться за упокой, як ми бачимо, як люди роздають е, оці от тормозочки, да, за, за царство або за упокой душі, за царство небесне і так далі. Ми можемо вже розуміти, що це жертви. От, е, як нам реагувати? Перше, друзі, правило – не будьте різкими з цими людей. Не накидайтеся на людей, які не знають те, чого знаєте ви, які не просвічені Євангелієм. Вони насправді вважають ці речі для себе святими. Вони вважають, що таким чином вони догоджають Богу. Ми розуміємо, що ні, навіть навпаки, бунтують, але у людини є почуття. Отакі святі. І тому апостол Павло, коли прийшов, наприклад, в Афіни, він побачив кучу ідолів там. І для Павла це, звісно, це було щось таке, ну, дуже бридке, тому що він був, він виріс в іудаїзмі, і він з маличку читав святі Біблію, читав, і він розумів, що це не те, що не догоджає Богу, а навпаки, це те, що визиває гнів Божий. Але коли він розмовляв з людьми в Афінах, він був дуже стриманий. Він сказав: я бачу, що у вас так багато цих всіх божеств, ви, певне, дуже набожні люди. І потім він почав проповідувати про Христа. Друзі, не кидайтесь на людей, будьте стримані, поважайте їхні почуття, а, але просто не приймайте участь в цих діях. Не беріть цих гостинців за Царство Небесне, не намагайтесь відвідувати могили рідних а, в поминальні дні. Тобто ми можемо відвідувати могили, доглядати, але робіть ці, це в інші дні, щоб не затверджувати невіруючих людей, інших людей в їхніх хибних переконаннях. Давайте будемо змінювати нашу культуру з язичницькою на культуру Божого Царства, на біблійну культуру. Це те, що свого часу, знаєте, коли сюди прийшла християнська віра у вигляді православ'я, спочатку православ'я боролося з цим, але воно програло битву. От, але це не значить, що поганські вірування мають керувати нашим з вами життям, життям святих людей. Тому не засуджуйте тих, хто це робить. Відносьтесь з милістю до них, не кидайтесь на них. Намагайтесь лагідно і з любов'ю пояснити їм, чому ви цього не робите. Використовуйте такі ситуації, як Павло в Афінах, намагаючись розповісти людям про Христа, що Він тільки один може спасти е, душу людини і може тільки Він впливати на вічну долю людини після смерті. Як же нам правильно вшановувати пам'ять наших померлих рідних і близьких. А, друзі, ми можемо облаштувати їхню могилу, ми можемо підтримувати могилу, могилу в доглянутому стані. Але нам потрібно пам'ятати, що все це більше потрібне нам живим, ніж мертвим. Таким чином ми доглядаємо за своєю пам'яттю. Таким чином ми можемо виховувати наших дітей, навчаючи на прикладах наших близьких, рідних, які вже пішли від нас, що ми є частиною роду, частиною певної культури, моральних та етичних традицій, частиною якої, ну, правильної християнської віри, якщо це були люди, які почили у Христі. Але ми маємо пам'ятати, що рано чи пізно, як би ми не доглядали, всі могили будуть забуті. Подивіться, скільки людей жили перед нами, ті, що жили тисячі років тому, вже ніхто не пам'ятає їхніх могил. Це ніяк не впливає ні на їхню долю вічну, ні на долю людей на землі. І ці могили вже давно зрівнялися із землею. Найкраще, що ми можемо зробити, це вшанувати пам'ять наших близьких, згадуючи їх в сімейному колі, в сімейних бесідах, коли ми збираємося за одним столом, розповідаючи дітям нашим про їхнє життя, даючи приклади для наслідування або навпаки уроки про те, чого робити не слід, наприклад, дякуючи Богу за те, що ці люди були частиною нашого життя на землі. Це найкраще вшанування, помимо того, що ми можемо просто доглядати за могилами. Дуже часто ми, наприклад, із сім'єю збираємося, коли ми збираємося разом, ми згадуємо наших друзів, наших близьких, які вже пішли з цієї землі. І знаєте, ми робимо це з теплом, з любов'ю, іноді навіть е, сміючись над якимись випадками життя. І, звісно, відчуваючи сум та маючи очікування на зустріч з тими, хто почили у Христі. В нашій сім'ї таких багато. Бог дав обіцянку: віруй в Господа Ісуса, спасешся ти і весь дім твій. Це дивно, як Бог приводить до спасіння людину інколи навіть на останніх хвилинах життя, коли ми приводимо її в молитві покаяння до Христа. І ми віримо, що ми зустрінемося на небі. І це робить, знаєте, нашу сім'ю такою близькою. Ми відчуваємо зв'язок один з одним, що ми відчуваємо, що ми належимо до якоїсь спільності такої.
А, але, як я вже казав, ніщо з того, що ми робимо на землі, не може вплинути на вічну долю людини після її смерті. На вічну долю людини після смерті може вплинути лише особиста віра цієї людини в Ісуса Христа як свого Спасителя під час земного життя, земного, земної, земного життя цієї людини. Тобто люди спасаються лише своєю, як Авакум написав, праведний своєю вірою живий буде. Неможливо спасти людину чужою вірою. Неможливо, коли людина вже померла, щоб вона спаслася моєю вірою і моєю молитвами, моїми молитвами за цю людину. Праведна людина своєю вірою, своєю вірою буде жива. Євангеліє від Івана три шістнадцять, відоме місце, яке ми дуже часто називаємо Євангеліє в мініатюрі. Написано Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого. Так, це про хресну смерть Ісуса Христа, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Хто має життя вічне? Хто вірує в Ісуса Христа тут, під час життя на землі. Віра людини спасає її більше ніщо. Тому так важливо для людини саме за час свого земного життя встигнути почути Євангеліє, повірити в Євангеліє, сповідувати Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом. Як апостол Павло вчив про спасіння в посланні до Єфесян два вісім, Єфесян, другий розділ, восьмий вірш, апостол Павло проголошує: «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий». Отже, спасіння приходить через віру. Це найцінніший Божий дар, який не можна вимолити ні при житті, ні після смерті людини. Неможливо купити ніякими жертвами. Його можна отримати лише як Божий дарунок у відповідь на віру в Ісуса Христа, Його смерть і Його воскресіння. Тож, друзі, давайте шанувати людей, допоки вони живі. Давайте будемо робити добрі справи для них, допоки вони живі. І будемо проповідувати їм Євангеліє, доки вони мають шанс повірити і прийняти спасіння як дарунок. Хотів би закінчити словами Еклесіаста. Еклесіаст, книга Еклесіаста, дев'ятий розділ, четвертий вірш. Еклесіаста дев'ять чотири. Хто знаходиться поміж живих, той має надію.
Отже, поки людина жива, є надія, що людина прийме Христа і буде спасенна у вічності. Нехай Бог благословить кожного з миром Божим.